Датський кацап. Маргарита, мати Гамлета. Привид, страшне чудо, старанно прикрите замизганим в багнюку і сукровицю простирадлом. Клавдій, хтивий дядько принца. Зігмунд Фрейд, відомий психіатр. Дія перша. Берег моря. Чути розбещені крики морських птахів, ревіння моржа і інші звуки, іздаваємої різною морською сволотою. Входить Гамлет, вдягнутий в зручну приємну толстовку і такі ж самі парусинові штани. Гамлет красиво підперезаний вузеньким шкіряним пояском. Він босий, бородатий і пиздуватий. В руках у нього дебелий дрючок. Гамлет, як остопиздило купатися мені. Чи може і скупатися? Купатись чи не купатись, блядські ці питання затягують. Чи може не вагає спустити враз штани і батерфляєм хуярити, аж поки за боями в очах не потемніє? Ну а згодом про наслідки можливо не подумати один лиш тільки раз. І вже крадеться піздець своєю усмішкою хижою. Простуда, геморой, чиряк на сраці, запльована підлога, лікарі, від шприца гематоми і могила. На ній брудна Офелія вонюча і купка маргариток. А під нею лежить той фраєр, що любив купатись. Еге, такий варіант і їбав я в рот і в нос. Гамлет харкав у море його дрючком пиздячить. Входить Клавдій, хтивий дядько принца. Клавдій грайливо. А, mon cher Гамлет, ходімо в кабінет. Конхвету дам тобі я посмоктати. Конхвета очень класна, тузик вкусний. Клавдій гидотно плямкає, зображає вкусний ніхуйовий тузик. У ту же мить із моря вилазить привид у брудному простирадлі. Привид. Не вір, мій сину, цьому підарасу. Конхвету ту тобі він в жопу встромить. Клавдій. А, тікає. Привид. Ага, от бач, злякався йобаний сикун. Він обіцяв мене на полюванні, коли я міцно спав. Підступною рукою він в ухо спрямував брудного хуя і скосопиздила моє прекрасне тіло смертельна гангрена. Помсти хочу! Побачить цю падлюку на параші, загроню в півника з неголеним убивцею, або в конторі з сраним інженером, або у юрті раком на підлозі татари, щоб його їбали в сраку.
Гамлет, не можна мстить. Повинні ми любити всіх підарасів, злодіїв, убивць, бо кожен з них народ, всі богоносці. Привид. Ага, то може ти і м'ясо не їси? Гамлет, ні, не їсу я м'ясо принципово. Я тільки випить іноді люблю. Бо ми народ широкий, гостинний, і випити ми можемо дохуя намного більше всяких інородців, жидів та басурман. Привид, хуйова мода. Пробзділо щось у датському князівстві. Коли я був царем, їбав я в жопу всіх богоносців вкупі з Львом Толстим. Ну це, конечно, в смысле переносно. Бо підарасів з детства не любивши їх посилав на хімію їбошить на благо батьківщини. О часи, о Данія нещасна. Гамлет. А, ви, батьку, там привидом вже зовсім заїбались. Щось пиздите таке, що не простяти за цілий тиждень. Я же вам сказав, що мститися не можу, бо всі люди – це браття на землі. Окрім жидів, татар, масонів, негрів, білорусів, которых я ненавиджу. Но в цілому я гуманіст. Не те, що ви, папаша. Вам тільки ви б горілки б засадить і мамку бідну на печі їбати, аж дим із хати йде. А потім чаю посьорбати і кинути сокиру в паралізовану бабулю. Унітаз захуярить чобітьми, і так же много другої хуйні за вами замічав я. Навіщо ж вам було родного брата, слабкішого за вас своїм здоров'ям, примушувати лизати вам мінета? От він і їбанувся, бідолашний, це не дивно. Мати моя бідна ненавиділа вас, як я жидів. Мене ж синка хорошого любила і часто пестила, а я із нею грався в курочку та півника. Ви, батьку, пиздуйте ваше море та хочіше, бо я дрючком переїбу їбальник, ще й дядька позову. І ми з ним разом таких піздюлів вам понакладаємо, що Данія здригнеться. Привид, сучий син. Хуйовий недоносок. Так на батька таку хуйню казать, щоб не втопив я тебе у молокві, як ти родився, щоб не засунув жопу головою і задушив. О, курвяча сімейка! Завжди ж у мене привид топиться у морі. Гамлет, папаша блядський, в доску заїбали. Піти би випить в барі шампаньйони, бо в сурлі, мов коти понасикали. І несвідомо хочеться лизати шершавим язиком гарячі зуби. Гамлет ходить, моржі ревуть, птахи кричать, море шумить. Дія друга. На сцені стоїть рояль Стейнвей. На ньому лежать шпроти. Посеред сцени стоїть кацапське крісло, позбавлене художнього смаку.
Над ним герб висить національний, на гербі зображено ведмедя. В одній ведмедя в руці молоток, а в другій балалайка. Це символізує працелюбність і незакомплексованість тварюки. На кріслі сидить Маргарита і вишиве комірець косовороточки. Вона наспівує комарики. Непомітно м'якою ходою підараса входить Клавдій, хтивий дядько принца. Клавдій, сегодня я гуляв на датском взморье с твоим сынком краси. Я конфету хорошую, очень вкусную ему давал, но он не взял будина. Маргарита, какой чудак, ей-богу. Клавдій сам до себе. Я виїбу його. До Маргарити: конфета Тузик очень нехуйова. Маргарита лагідно: бешкетнику. Клавдій, чи бздить у кабінеті, неначе хтось насрав нечистоплотно. Відкрийте фортку, хами, щоб пробзділось. Підскочивши два хама в косоворотках, відкривають хвортку. І в ту же мить влітає привид. Привид. Ага! Падлюки, всім скидать штани. І стати раком, щас піздець вам буде, сливайте воду, йобані масони. Чи як вас там? Клавдій, Маргарита і хами злякано виконують накази привида, який дико регоче і літає по кабінету. Клавдій, мій привиде, ніякої хуйні не робимо ми. Ко всем жидомасонам испытываем злобу и ненависть. И каждый день национальные гимны на балалайке хором исполняем. Боятся нас жиды и басурманы. Престиж крепчает. Мощно возрастает день ото дня процент жиров и масла. Довольні хами ситі в них їбала, гораздо менше стало підарасів. Єбошать всі вони, як папа Карло на хімії в Черкасах. Лесбіянки усі на Соловках. Входить Гамлет, в сраку п'яний. В одній в руці у нього дручок, в другій шампаньола. Привид. Дивись, мій сину, це жидомасони. Ти запиздяч дручком їх по печінці, потім мені доложиш, що не ясно. Гамлет, папаша, все буде в лучшем виде, не хвилюйтесь. Гамлет пиздить усіх дручком. Пиздячить герба з ведмедем, потім заливає шампанське в рояль і шпроти запускає туди ж. І по роялю пиздить дручком, рояль гуде. Привид, мій сину, но то рояль, а не жиди, його не надо пиздить. За валюту його я купував. Гамлет, папаша їбав всі роялі валюту всіх жидів. Гамлет пиздить привида дручком, привид падає. На полу лежать трупи, попизжені Гамлетом. В роялі тихо плавають шпроти. Входить Сігмунд Фрейд. Його окуляри таємниче блищать. Гамлет починає тверезитись. Итоги подведем.
Попиздив тата. І мамку запиздячив з рідним дядьком. Попиздив мебіль ценную, герба національного хуйню, усюду смерть, розруха.
Нальну хуйну. Розруха.
Не буду більше пити я. Хоч, правда, яка розумна цьому альтернатива. Ех, блядська Данія. Піздець цим сподіванням.
Сподіванням.
Гамлет рве на собі толстовку, тихо грає музика, приємний голос співає «Яблучко». Зігмунд Фрейд підходить до Гамлета, коле його шприцем у сраку і уводить до божевільного дому.
Хочу це подивитися. П'єсі.
На сцені з'являється семеро матросів в жахливих чорних бушлатах. Пісня «Яблучко» переможно шириться. Под його веселі звуки матроси мовчки страшно відбивають чочотку.
Чечотку.
Завіса! Дякую, Львів!